Я Вероніка Мазур. Моя мрія — це велика сім'я. У мене є найкраща мама у світі. Ми з нею, як дві подружки, разом гуляємо, розважаємось, проводимо багато часу. Вона мені у всьому допомагає, і я їй теж. Ми ніколи не сваримося, уявляєте? Мама каже, що у неї донечка найкраща, а я знаю, що це завдяки їй. Я хочу, щоб у всіх дітей були мами. Я в усьому беру приклад з неї і хочу, коли виросту, щоб для своїх дітей була такою ж доброю і лагідною, і не тільки для своїх.
До мами пригорнуся, неначе пташеня. Люблю тебе, матусенько моя. Я по хмарці білій босоніж пробіжусь, у далекі далі задивлюсь, задивлюсь, мамі посміхнуся і відійдуть жалі.
Ви знаєте, що чужих дітей не буває. Я мрію забрати до себе усіх діток, які не мають родини. Я знаю, що мамою бути нелегко, але я зможу, тому що це моя мрія, а мрії повинні здійснюватись.